Міську раду.
Ну, ми не маємо права.
Дивіться, визнано, ну, я завершу, будь ласка.
Ні, програму.
Юрій Анатолійович, послухайте.
Максим Олександрович, ставте на голосування.
Ні, я хочу, щоб, ну, ясність. Дивіться, визнана відповідачем Новобузьку міську раду. Приходить юрист, позиція міської ради. Ви заперечите просто визнання права власності на будинок? Він просто на території міської ради, і ми сторона є. Я кажу, не заперечую, я ж не буду заперечувати, щоб забрали будинок у власність комунальну і все інше. Я кажу, не заперечую. Ви винна сторона, на діяльність суду сплатіть сплату. Все, судовий збір і все інше.
У нас є резервний фонд.
Ні. Повинна бути програма і виділені кошти.
Іншого фінансування.
Ставимо на голосування в цілому без змін. Все, голосуємо.
Ви подивіться у цьому ресурсне
Яку суму коштів ви забиваєте?
10 тисяч.
Юрій Анатолійович, ресурсне забезпечення програми, кошти не заборонені цим, з небюджетних джерел є.
На всі роки. Сподіваємося на вашу підтримку. Щоб не тратити з програми.
Голосуємо.
Олейникова. Бушко. За. Гаркуша. За. Григорян.
За.
Іванов. Киричишин. Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Редко. Сенчина. Уманський. Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято майже одноголосно, один утримався. Наступним розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки. Оце якраз те питання, яке виникло в нас і ми обговорювали стосовно переважного права використання. У нас є звернення депутата, колишнього депутата Павловського стосовно передачі в оренду. А, це батько, так? Батько. Так. Передачі в оренду земельної ділянки на тих самих умовах він використав переважне право, повідомив про міську раду про своє переважне право щодо продовження терміну дії договору. Ми розглянули на постійній комісії. У мене позиція дійсно, закон зворотньої сили немає, і в нього є переважне право, і рекомендація була прийнята щодо винесення питання на сесію. Але я хочу теж, щоб ми отримали всі роз'яснення. Ми звернулися до незалежної організації, яка повинна нам там роз'яснити стосовно дії в нових умовах, нових реаліях, тому що електронні торги раніше такого не було зараз. І оця істотна умова, збільшення вартості, чи це згода після торгів, проведення торгів, переважне право, я погоджуюся з цією вартістю і маю переважне право, чи це Тому, щоб довго не говорити, по позиції у мене, наприклад, землепорядника трошки різні. Я хотів би, щоб ми всі отримали, можливо, тут із присутніх будуть різні позиції стосовно прийняття чи не прийняття даного рішення. Але для того, щоб це не було прецедентом, бо в будь-якому разі наше рішення може привести до судової тяганини, як з боку Павловського, так і з боку Кузьома, який подав до нас на адресу міської ради заяву про проведення електронних торгів саме на цю земельну ділянку. І відповідно, щоб не було того рішення, яке приведе до суперечності, і ми прийняли відповідне рішення, я пропоную дане питання зняти з порядку денного, дочекатися офіційного висновку і потім розглянути його відповідно. Чому ми винесли на сесію? Для того, щоб в подальшому не було бездіяльності з нашого боку, і депутати розглянули на комісії вчасно відповідно до нормативів.
Ну а що каже роз'яснення юридична сторона?
Немає. Немає.
Що таке переважне право?
Немає, немає.
Немає юридичних служб.
Немає пояснення нічого.
Тлумачення немає, нема тлумачення. От ми звернулися за тлумаченням. Але от розуміння, от я, наприклад, з точки зору юридичної практики, як юрист, я знаю, переважне право маю, якщо я погоджуюсь на тих умовах.
Ну, логічно я розумію собі так. Однакова ціна, значить, має право той, хто.
І власник, орендар, вірніше, орендодавець, який надає, він каже, да, ми готові на тих самих умовах передати. У разі, якщо ми проти, ми кажемо, у нас змінилися умови, у нас сьогодні не 8%, а 12%. А він каже, да, я согласен. І в нього переважне право це використовує. Значить, він согласен.
А тепер той, хто. А конкурент каже, я 13 дам.
І 13 согласен. Він каже, а в нього справа, у нього.
Правильно, то для цього треба провести консультації або аукціон. Для того, якщо він згоден дати.
Але тут вступає ж сама норма, що закон зворотньої сили немає, і на той період торги не проводились.
Ні, правильно, ну.
Вот.
А грошову оцінку землі перевести можна?
Можна все зробити. Ну, в общем, дивіться, умовно кажучи, було гривня за оренду за 7-5 років чи за 7.
35 гектар стоїмостю 189 тисяч гривень.
Потім він приходить, каже, ми за місяць звернулися, каже, нам ще дайте на 7 років. А ми кажемо, ні, ціна вже не гривня, а 100 гривень. Він каже, окей, окей.
Ми не кажемо ціну.
Він каже, він має переважне право. Я кажу, хорошо, і підписує нами додаткову, правильно? І це є переважне право.
Ні. Переважне право.
Максим Олександрович, можна я скажу?
Переважне право може побути, якщо є конкурент який.
Да, будь ласка.
Є договор, заключений там на 5 чи на 7 років. Все, крапка. Договір закінчився. Ніяк переважне право людина має тільки в тому випадку, от як Павло Вікторович сказав, якщо одна сторона дає енну суму і друга однаково, тоді він має переважне право.
Значить, торги треба провести.
Все, договір закінчився 7 років чи
Да.
О, от бачите?
5 і виносить на торги. Все, крапка.
Правильно.
Результатами торгів не може
Але.
А в договоре написано, за месяц он, там в
Не все.
Так він просто повідомляє.
договоре есть пункт, что он за месяц.
Ні, да, він повідомив, що він згоден.
Він може.
Він просто повідомляє.
Згоден використати своє переважне право після. Але тут Сербор сказав, ні, да,
Договір закінчився, все, крапка.
Аукціон.
я з вами погоджуюся, і тут нюансів дуже много. Тому ми звернулися для роз'яснення, тому що на той період, да,
Немного, так не немного.
Да.
ну, ми роз'яснили, подумаємо, почекаємо і пропоную підтримати мою пропозицію щодо зняття даного питання з порядку денного до отримання тлумачення по даному питанню.
Я поки нужен вернулися висновок до генерального кадастра, і геокадастр должен.
Будь ласка.
Мін'юстиції сказали, люди
Значить, ти тоді даш більше.
Ну, дійсно, дуже
Алєйнікова. За.
Вони так дали.
Голосуємо.
Голосуємо. Олександр Володимирович, голосуємо.
Так, щоб знять. Бушко.
За.
Гаврилюк за.
Зняти.
Гаркуша. Щоб знять.
Щоб зняти, так. Стосовно зняття.
Іванов. Киричишин. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Сенчина.
І тоді звертається до тебе, каже, а ти згоден? Він каже, окей, все, значить,
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Ти ще більше.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
Ну, я думаю, що За.
Міський голова.
Питання знято з порядку денного. Шановні депутати, на цьому порядок денний нашої позачергової сесії вичерпано. <coughs> Дозвольте мені
Ви казали про туалет, нас проінформували.
окремо. Вас окремо.
Окремо. Значить,
Шановні депутати, відповідно до закону України, сесія, порядок денний якої розглянуто, пропоную оголосити закритою 25 сесію 8 скликання.